Will you search through the lonely earth for me? Climb through the briar and bramble. I'll be your treasure.
Сьогодні ми в лісі вирішили пройтись по старих місцях. І що би ви думали, так і не даремно. Цього разу ми зайшли чуть далі. І ось яка жабка вискочила нам з цієї ямки. Це навіть не жабка, а ось така корона. Можливо, вона була частиною чогось. Можливо, це просто накладка, але заявка хороша. Шукаємо далі. Так, місце дійсно цікаве. Багато сигналів. От буквально не відходячи 50 метрів, 5-10, знайшов дві монетки. На жаль, неможливо визначити, що це, мабуть, щось австрійське. Це навіть не монетка скоріше, а на якесь таке потовщення посередині. Ну, пізніше почистимо, можливо, вдасться визначити. Ну що ж, шукаємо далі. Аська рулить, як ми бачимо. Так, копаємо близько вже 2 годин. І знов глибокий сигнал. Глибокі сигнали тут всі цікаві, тому що якщо сигнал на поверхні, скоріш за все, це сучасні речі, курки.
Пінпойнтер чує щось. Так, я вже бачу, що це. Це гудзик. Причому гудзик з орлом. З вушком. В такому більш-менш нормальному стані. Це, скоріш за все, австрійський орел. Ну що ж, шукаємо далі. Так. Сьогодні, судячи по всьому, копаємо Австрію і Польщу. І все, що з ними зв'язано. Ось такі монети. Нічого не розбірливо так особо, але щось там проглядається. Так, а ну хвилинку. Ось такий результат за сьогоднішній ранок. Не особливо густо. Монетки всі підубиті, але можливо почистимо і знайдемо щось цікаве.
Will you search through the lonely earth for me? Climb through the briar and bramble. I'll be your treasure.